Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас 13 травня. Я на городі. У нас іде сапка повним ходом. На дворі холодіна скажена просто. Сапаю в перчатках, тому що холод такий, що це капець. Куртка, капюшон, шапка, <laughs> двоє штанів. Город у нас на сквозняку. Але нічого не поробиш. Треба сапати, тому що для бур'яна, мабуть, поганої погоди немає. Він росте і росте. Недавно знімала відео у футболці, розсікала, така 25 градусів тепла, все круто. <laughs> В кінці квітня, на початку травня. А тепер всередині травня у нас, мабуть, зараз і 10 градусів тепла немає. Я не знаю, це шок і це стрес такий для наших городів, для наших сходів. У мене огірки побіліли. Ті, що зійшли, я їх вкрила агроволокном. Не знаю, буде тепер толк чи ні. Зараз покажу, що на городі. Ось така ситуація на городі. Це не той город, що біля хати, а ще один у нас город. Іде він аж до гори, там кукурудза, картопля повністю <laughs> заростає. Я ж кажу, бур'яну поганої погоди немає. Ось тут вчора малий висапав частину, а сьогодні пішов, каже, так холодно, замерз, як цуцик, і прийшов. Він ще хворий у нас. Кашляє, то кажу, сиди вдома, я піду посапаю, скільки зможу, скільки і висапаю. Ще тільки почала, ну, будемо боротися. Друзі, дуже цікавий бур'ян спостерігаю на городі. Я ще такого не зустрічала. Ну, по крайній мірі, в мене на городі такого не було. Тут ми посадили вперше, так як цього року придбали тут собі, ну, участок, можна так сказати, хату з городом, як в селі. І тут отака штука. Мені вона схожа, знаєте, на цей, на ялівець козацький, кажу. Дуже цікава, але от вона сапується і дуже швидко виростає нова, тому що пару днів назад ми сапали вище трохи кукурудзу, і там, де сапали, в нього дуже глибоке коріння. Знову повідростало новеньке. Дуже цікаво, що за штука, можливо, хтось знає, напишіть, тут його, ну, багато досить таки. І як його можна вивести? Бо я так розумію, коріння в нього довге, як в пирію, його просто не висапаєш. Ну, а я далі борюся з бур'яном. Ось така, друзі, кукурудза у нас на городі. Хотіла вам показати, гляньте, це ж ми її посадили раненько, як пішла жара, пішло тепло. Думаємо, треба садити, тому що стояла погода тепла на цілий місяць травень. Воно ж міняється все з кожним днем. Думаємо, висуше землю і все. І Ось такий тепер у кукурудзи стрес після заморозків, яка не змерзла, то ось так підмерзла. Ну, не знаю. Якщо погода наладиться, то, я думаю, все виправиться. Ми її, звісно, не будемо нічим бризкати, нічим обробляти. Ой, хотіли, знаєте, схопити <laughs> вологу, а схопили кота за яйця. <laughs> Вибачаюся за таку різку поговорку, як то кажуть. Ну, так воно і трапилося. Тому що, поспішиш, людей насмішиш, а ми поспішили в цьому році. Ну, тепер і маємо результат.